Агов, друзі! Як завжди, невимовно радий усіх вітати. Як завжди, маю що розповісти і, як завжди, затягнув з випуском нового відео. Але як тільки воно вийде, думаю, усім одразу стане зрозуміла така затримка. Наразі ж ми маємо відео позачергове, проте його переносити чи відкладати аж ніяк не можна, бо ж мова йде про гру від розробників вітчизняних, гру, яка нещодавно вийшла, і до того ж гру дуже і дуже непогану. Заінтригував? Поїхали розбиратися. Нагадаю тільки но, що ви на каналі «Віртуальна Банальність». У апарата Кірюха Шевченко, ну а ваші вподобайки, підписки та особливо репости цього глядава не тільки надають нескінченний заряд позитива абсолютно усій нашій команді, але ж і взагалі збільшують україномовну VR-спільноту, що насправді і є загальною метою каналу. Отож, Endless Wonder VR, леді та джентльмени. Як виявилося, дуже і дуже добротний платформер, але давайте все ж таки по порядку. Нещодавно до нас звернулися розробники із Gentleman Studio з пропозицією порекламувати їх нову VR-гру. Як ви розумієте, український розробник плюс VR-гра – це комбо, що ні в якому разі не здатне залишити нас байдужими. Була лише одна малесенька така заковика, яка полягала, власне, у слові «реклама». Як на мене, канал ще замалий, щоб розмовляти про гроші, та і проект «Віртуальна банальність» має з часом стати чимось більшим, ніж просто ігровий відеоресурс. Але то нас вже зовсім не в ті степи понесло. Давайте закінчимо цю думку на тому, що на каналі взагалі не буде преролів, а рекомендації відносно будь-яких продуктів можуть і, напевно, нерідко бувають хибними, але завжди на всі 100% є суто нашим непідкупним поглядом. Отож зійшлися ми на двох ключах від гри, за що розробникам низький уклін, та на форматі огляду, до якого, власне, нарешті і переходимо. Почнемо ж ми, як завжди, з того, що із Endless Wonder не так. По-перше, бо така в нас вже є традиція, а по-друге, тому що в гри, як на мене, є лише один невеличкий, але мінус, і то її ціна. Тобто, зрозумійте мене вірно, в кінці огляду я гру безумовно пораджу купувати, бо, як я вже неодноразово казав, українці готові платити double price за локалізацію і triple, якщо із гри нафіг виріжуть москальську. Та й VR-ігри рідною мовою – це не просто рідкість, а можна сказати взагалі одиничні екземпляри. Але, по-перше, у вас все ж таки не озвучка, та й тексту не так, щоб прям багато. А по-друге, рідна мова – це, звісно, круто, проте лишень її все ж таки недостатньо.
Це я все до чого? Друзі, 285 гривень у Стімі – це трошечки забагато. Раза так в три на мій скромний досвід. Я розумію ще, якщо б це була аплаба, де немає регіональних цін, але ж Steam. У Стімі я за 300 гривень Skyrim VR купував на Чорну п'ятницю. Прям зараз за ту саму суму Vertigo купити можна. Коротше кажучи, не зовсім зрозуміло, із чого формується ця цифра, і чомусь ніде не бачу напису, що половина від коштів іде на ЗСУ. Проте вірю в те, що так воно і є, а тому зі всіма обмовками, що були вище, гру купувати все ж таки раджу. Як мінімум, щоб підтримати вітчизняного розробника і стимулювати подальший творчий процес. Бо ж інді VR ігри нам потрібні, вдвічі більше нам потрібні хороші інді VR ігри, і в сотні раз більше нам потрібні хороші українські VR ігри. А власне Endless Wonder VR гра, як я вже казав, дуже і дуже непогана. Так що ж врешті-решт ми тут маємо? Із свого двогодинного досвіду, до речі, користуючись моментом, хотів би запитати у Слави, на хіба йому другий ключ потрібен був. Можу констатувати, що гра мене вельми приємно здивувала. Зараз перейдемо до основних механік, які є насправді родзинкою гри та відчуваються дуже круто, але спочатку давайте віддамо данину графічній та музичній складовим. Слово, яке я тут шукаю – приємні. Звучить як якесь применшення, але повірте мені, приємно – то прям хороше відчуття у віртуальній реальності. Бо знаєте, як буває в тому самому Асгарді, на який також дуже скоро, до речі, вийде огляд. Так ось, там все епічно, все аж дух захоплює, але коліна дрижать і дуже сильно тягне блювати. Так от у Endless Wonder VR тобі саме що приємно. На мене, наприклад, одразу наплинули спогади проходження Super Mario Bros. Чи Crash Bandicoot. Коротше, не круїзіс. Цікаво, так можна ще жартувати, чи то вже ясно стає, який я старий. Коротше, глаз радує і крапка. Те саме і з музикою. Так, не Ганс Циммер, але мені прям дуже сподобалось. Вона, власне, що в тему і, власне, що робить тобі приємно, особливо в поєднанні з мультяшним графонієм. Нічого поганого, до речі, не можу сказати і про оптимізацію. Я розумію, відсутність лагів, фрізів та блювотного рефлексу то якби опція за замовчуванням. Але скажіть це, наприклад, діячам із Ramen VR з їх новим Зенітом. Вроді і розробники вже імениті, і сам рушій відпрацьований за роки онлайна, і гроші не проблема, гра тиждень в загальному топі Стіма була. Але ж нє, випускають свій Зеніт Nexus, і то така ригаловка, що сказати страшно. До порівняння Endless Wonder VR з Зенітом я зараз ще повернуся. Засильна емоція, знаєте, від Ramen Team, і дуже хочеться порівняти вітчизняних інді-розробників із гігантами VR-індустрії. Але наразі зазначу, що хлопці із Gentleman Studio вміють в оптимізацію в рази краще, і за весь час гри до мене жодного разу не завітав удав Боа.
Ну і переходимо нарешті до самого ігрового процесу. А поки переходимо, ну зрозуміло, що підписки, там лайки, все таке, але попутно дам розробникам невеличку пораду, як, переходячи до ігрового процесу, власне, до нього переходити. Друзі, у вас гра починається із другого поверху абсолютно порожнього будинку з єдиною задачею якнайшвидше вийти назовні. Я розумію, що це, напевно, стандартна обучалка того, як персонаж ходить, але ми ж з вами в віртуальній реальності. І з перших же секунд гри немає жодного інтерактивного предмету. Це дуже фруструє, якщо не сказати бісить, коли у VR грі є двері, сундуки, вікна, які не можна відчиняти, та й взагалі будь-які предмети, з якими не можна взаємодіяти. Я б на вашому місці або переніс частку туторіала всередину будинку, або взагалі забрав би весь будинок і почав одразу на вулиці. То, так би мовити, мелоч, але її було достатньо, щоб я встиг подумати, що далі буде нецікаво. Благо я помилявся і вже буквально за пару хвилин насолоджувався безпосередньо платформінгом. Навіть просто стрибати з точки на точку та банально бігти по маршруту було вже доволі прикольно. Ще краще стало, коли мені в руки нарешті видали основне знаряддя у вигляді двох палиць з магнітами на кінцях. Як ви напевне вже здогадалися, ними ми притягуємося до різноманітних поверхонь, допомагаючи собі проходити ті моменти, де за щось треба чіплятися. І це несподівано виявилося досить затягуючим заняттям. З першого погляду ще на трейлер я думав, що у грі використовується стандартна у віртуальній реальності хук-фішка, де ти, випускаючи з рук крюк, павутину, мотузку, силову струну, потрібно підкреслити, притягуєшся до якогось об'єкту вдалині. Але ж ні, тут в нас зовсім інший принцип. Магнітом треба саме що доторкнутися до поверхні, після чого ви зможете обертати себе вздовж його полюсів. По суті, кожна з ваших магнітних палиць працює як ричаг, де ви обертаєте себе навколо точки опори. І ось таким чином, а ще завдяки булавам, якими можна відштовхуватися від поверхонь, так само як ми пересуваємося у Gorilla Tag, ви прокладатимете свій шлях по карті, оминаючи ворогів та долаючи перешкоди. І от знову хочеться згадати сратий Zenith Nexus. Бачите, у чому справа? У free-to-play версії своєї MMORPG розробники з Ramen VR чомусь вирішили зробити упор саме що на платформінгу. В них було немало вдалих ідей стосовно останнього в основній грі. І ось ці діячі вирішили перенести, так би мовити, найкраще у безкоштовну версію. Не знаю, що же в них там сталося, чи то Меркурій був не в ретрограді, чи то перекоджувати то все діло вирішили чомусь ногами замість рук. Але результат як дві воші, коли трахаються. Тобто дивитися збоку ще може і цікаво, але приймати участь немає ані змоги, ані бажання. От, власне, саме такий вийшов платформінг у новому Зеніті. Ти просто дивишся на точку, де хочеш опинитися, і вже за мить ти там. Коротше кажучи, то треба якийсь особливий талант мати, щоб вже працюючу Гру так всрати. Це я все до чого? А ось у Endless Wonder VR все зовсім не так. Ти бачиш, куди тобі треба, ти бачиш, де ти будеш йти, але як саме ти це станеш робити та чи вдасться тобі взагалі, напряму залежить тільки від власних зусиль. А прикладати їх доведеться чимало. Я, наприклад, у грі застряг. От не можу пройти далі і все тут. Але я бачу, де косячу, і розумію, що треба зробити, щоб досягти успіху. Справа тільки у кількості спроб, а те, що спроби ті я досі не припинив, саме і визначає якість платформингу та надає мені право порекомендувати гру усім охочим. Що я, власне, від усього серця і роблю. Сподіваюся, що українських VR-ігор ставатиме дедалі більше, а розробники із Gentleman Studio ще не раз особисто прикладуть руку до цього процесу, займаючи гідне місце у пантеоні вітчизняного геймдеву. Всією командою щиро того бажаємо і сподіваємось, що це був далеко не останній ролик, присвячений їх творчості. Прозвучало як тост. За це і вип'ємо. На цьому сьогодні вже прощаємося, але тепер вже на дуже коротесенький проміжок часу, бо заплановано того скільки я вже пішов втілювати. Всім дякую за увагу. У апарата був Кирюха Шевченко. Підписуйтесь, лайкайте та репостуйте, живіть на повну, світ міняйте та бунтуйте, любіть, творіть, пляшіть, співайте, лихого не робіть, людей не ображайте. А ще кохайтеся на лихо ворогам та благо нації. Бувайте, друзі! Слава Україні та пиз Рашистській Федерації!